Тож Олег Жданов, військовий експерт, з нами на зв'язку. Пане Олег, бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я, добрий вечір.
Добрий вечір. От нам видання пише, що Путін дав наказ армії витіснити українців з Курської області до 1 жовтня. Видання пише, що наступ ЗСУ в Курській області змусив Путіна нервувати, і Курська операція завдала йому репутаційної шкоди і послабила його рейтинг. Ну, рейтинг точний, я думаю, що ніхто не знає, але знову ж таки це абсолютно очевидно, хоча російські канали говорять про те, що Курська операція взагалі ніяк ні на що не вплинула. Але я б хотів заакцентувати нашу увагу і допомогти також глядачам розібратися от в цих датах. 1 жовтня він хоче, щоб його сили витіснили українців з Курської області. Ну, за застарілими, можливо, застарілими даними, ми знаємо, що там накопичили вони вже угруповання в 60 тисяч військ.
Так, 60 тисяч військ, але протяжність кордону дуже, дуже величезна. І тут ключове слово, що він хоче, і щоб вони витіснили наші війська. Там зараз іде проблема, точніше не проблема, там зараз іде вирішення питання створення суцільної лінії фронту, лінії бойового зіткнення. А це говорить про те, що наші війська починають обладнання лінії оборони і фактично будують там опорні пункти оборони. Ну, я так розумію, пам'ятаєте, ми з вами говорили, що треба чітко розмірковувати і розраховувати наші можливості, щоб не самим не сісти на шпагат. От, скоріш за все, цей момент настав в тому сенсі, що пора переходити до оборони щодо утримання цих територій. А далі подивимось, як їм вдасться.
Угу. Хотів би поговорити про абсолютно різні речі, такі масштабного характеру, але не можу не згадати якісь певні локальні події. От один з бійців в телеграм-каналі написав, що, не зазнавши успіхів при штурмі нашої укріпленої позиції на окраїні Михайлівки, росіяни знищили її високоточною ракетою разом з нашими хлопцями. На жаль, є і такі новини, і раніше ми знаємо про Михайлівку, що там достатньо героїчно наші хлопці утримували свої позиції. От хотілося б почути вашу оцінку тим подіям, які останнім часом там відбуваються.
Ну, це в принципі війна, і будь-який спосіб він є, ну, за винятком тих, які порушують правила і звичаї ведення війни, от, наприклад, як застосування хімічних речовин на полі бою, що постійно, постійно робить Російська Федерація. От. А так, в принципі, будь-який спосіб нанесення вогневого ураження противнику, він підходить для ведення війни. Тому так, вони застосували високоточну ракету, на жаль, і наша позиція була просто знищена однією ракетою. Тим більше, бачите, в Російській Федерації ніхто не рахується з втратами. Позиції розні. Є опорні пункти, є просто позиція, яку займає там відділення, або спостережна позиція, яку займає там декілька військовослужбовців. Але росіяни вирішили, що високоточна ракета для знищення цієї позиції теж дієвий засіб ведення війни.
Вони нам бросають танки, стріляють високоточними ракетами, дороговартісними, наскільки я розумію, по позиціям бійців. Це схоже на відчай.
На жаль, ні. Я не думаю, що це схоже на відчай. Це схоже більше на безалаберність нижчої ланки російського війська. Якщо старші офіцери, так, судячи по розповідям наших бійців, вони, на жаль, вчаться і роблять роботу над ошибками, то нижня ланка і офіцерів, і особового складу, вони роблять те, що в голову прийде. Ну, от прийшло їм в голову загородити танком, бо більше вони БТРом намагалися, точніше МТЛБ намагалися, ми її знищили і відтягнули. Ну, вони вирішили щось потяжеліше МТЛБ, поставили танк. Ми спугнули їх і фактично з цього танка і затрофеїли його. Тепер він в наших лавах б'є тих же самих окупантів. До речі, потім вони взяли і високоточною ракетою знищили цей путепровід. В надії, що під ним ніхто не буде проїжджати. Хоча знищили міст, а перехід сам, а дорожнє покриття під ним воно залишилося неушкодженим.
Ну так, до логіки тут геть звертатися, але потрібно розглянути ці ситуації. Я також згадаю от сьогоднішню новину, яка лунає так. Путін наділив главу Міноборони повноваженнями встановлювати порядок допуску громадян до держтаємниці в підвідомчих міністерству структурах. Ну, можливо, складно все це лунає для пересічного громадянина. Хотілося б зрозуміти, що це за дія, чому вона робиться і чи вірно розумію, що доступ до державної таємниці є не у кожного. І якщо такий указ є, то це певною мірою також якась безконтрольність. Для чого це покликана дія була?
Ні, я думаю, що тут нічого дивного немає. Просто, скоріш за все, такі додаткові, це не додатково, це функціональні повноваження, вони могли бути не включені до указу про призначення самого Білоусова.
Там. У нас, допустимо, на підставі закону про державну таємницю цю функцію допуск до державної таємниці виконує Служба безпеки України. Вона дає допуск першої, другої, третьої форми. У нас є три форми допуска. А там міністр оборони вже став цивільна особа, і тому там треба повністю змінювати функціонал Міністерства оборони, тому що до цього була воєнна структура. От. Тому, скоріш за все, Путін просто додатково підписав розпорядження, що тепер допуск до державної таємниці в Міністерстві оборони, там же чітко сказано, в підвідомчих підрозділах і відомствах Міністерства оборони.
Угу.
Тепер буде надавати міністр оборони Білоусов, цивільна людина.
Угу. Деякі коментарі пана Сирського хотів би з вами також проговорити, бо коли я їх вперше прочитав, я перечитав ще раз, аби зрозуміти, чи правильно все зрозумів. Завдяки діям нашого уряду, президента України, міністра оборони, нам вдалося скоротити різницю між боєприпасами, які використовуємо ми і противник. Пропорція становить 1 до 2, можливо, 1 до 2,5. Рік тому цей показник був 1 до 10 або 1 до 6. Це дійсно вражаючий результат, але яким чином він був досягнутий?
Ну, тут два шляхи. Перший шлях – це скорочення боєприпасів у противника і його можливості стосовно їх викладення на ґрунт. Згадайте тільки контракт з Північною Кореєю російського очільника на постачання боєприпасів. Це говорить про те, що в Російській Федерації їх залишилось не так багато, а ВПК не встигає виробляти необхідну кількість боєприпасів чи за рахунок санкцій, чи за рахунок своїх поточних можливостей і таке інше. З одного боку. А з іншого боку, у нас же запрацювала, нарешті ми домовились з партнерами, і сьогодні боєприпаси постачаються вже безперебійно, плюс запрацювала додаткова угода, ініціатива чешського президента Петра Павла стосовно закупівлі, додаткової закупівлі боєприпасів за там власний кошт країн-партнерів, які погодилися вступити в цю коаліцію. Там до кінця року ми повинні отримати загальна сума близько 800 тисяч боєприпасів. От зараз до 31 серпня ми отримали перші 100 тисяч за літній період, а тепер кожного місяця ми будемо отримувати по 100 тисяч боєприпасів. От за рахунок цього у нас і вирівнявся паритет. У Росії знизилось, а у нас додалося.
Угу.
Ну, фактично, бачите, навіть Главком каже там 2, 2, 1 до 2, 1 до 2,5. Ну, військові кажуть, що до 1 до 3. Ну, главком каже до 2, нехай буде до 2.
Це сильно впливає на те, що відбувається на фронті, і наскільки сильно це впливає?
Ну, я вам скажу так, що якщо згадати, ну, 1 до 10 – це минулий рік. А якщо ми згадаємо 22-й рік, то було 1 до 20. Ось так даже. Ми починали все. Згадайте, літо 22-го року, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, 1 до 20 було співвідношення витрати боєприпасів на добу російською армією окупаційною і нашими військами.
Угу. Ну так, а взагалом, то станом на сьогодні, наскільки сильно це впливає на лінію фронту?
Це суттєво впливає на, ну, знаєте, як в військах, я сам артилерист, в військах кажуть, пот артилериста – це кров піхотинця. Чим більше потіють артилеристи, тим менше крові проливає наша піхота. Так що кожен снаряд – це життя наших військовослужбовців. Кожен снаряд – це виконання бойової задачі, яка поставлена нашій піхоті.
Також я починав розмовляти з глядачами з приводу озброєння, яке ми можемо виготовляти. І от посилався я на видання Forbes, яке пише, що Україна створила власну високоточну плануючу бомбу, яка може стати ключовою зброєю для ударів по російських військових об'єктах. В статті приводиться такі формулювання, що Україна, можливо, насправді скопіювала французьку зброю. І якщо ми налагодимо це виробництво, то ми, ну, по-перше, зможемо ефективніше бити по тим об'єктам, які нам були недоступні, а по-друге, оця залежність від дозволів, кількості постачання, вона може зійти на нівець. Хоча також статті вказують, що росіяни б'ють по 3000 кабів по всій лінії фронту, і це дуже важко перекрити. Але, знову ж таки, обнадійливо звучить ця стаття і те, що там в ній вказано.
Ну, ви знаєте, скажу так, що з одного боку і гарно, і дуже прикро, і дуже, я би сказав так, сумно в тому сенсі, що 3 роки нам знадобилося для того, щоб виготовити плануючі крилишка для авіаційних бомб, яких у нас на складах дуже-дуже багато. Чому ми це не зробили ще в 22-му? До речі, росіяни одразу, як тільки побачили перший GLCDB на полі бою, та перші Боїнг тоді привіз ці перші бомби, декілька штук, ми їх використали, вони одразу ж зробили плануючу бомбу. І з того часу, от зараз вони пройшли модернізацію, вони зрозуміли, що 3 тонни цей комплект коригування не тягне, вони його модернізували під 3-тонну бомбу і продовжили використання. А ми тільки проснулися. Півроку ми отримуємо по 50 бомб від Франції, ну це капля в море 50 бомб, ну 3000 і 50, це ж різниця є.
Угу.
От. З одного боку. З другого боку, Американці нам довго-довго обіцяли, і Боїнг вже двічі забирає на доопрацювання цю бомбу плануючу, і щось там в них не виходить. Ми знову ж таки отримуємо одиниці. У нас на складах лежить безліч бомб. У нас, в принципі, ми дрони навчилися робити на колінці і в гаражі, а тут комплекти коректування тільки на третьому році війни ми нарешті почали розробляти і, я сподіваюся, налагодимо масове виробництво, щоб закидати передній край противника цими бомбами.
Угу. Ви сказали, що цих бомб багато. Знову ж таки, чи можна сказати, що якось зрівняємось? Ну, до паритету я не буду зачіпляти саме це питання, але от на відміну від російської сторони, яка використовує 3000 кабів, то ну, на яку теоретичну кількість можемо ми розраховувати в цій технології?
То все буде залежати від виробництва. Якщо виробництво буде налагоджене, то ми можемо і 1000 видати за місяць. Головне, щоб підприємство могло забезпечити необхідну кількість. Там же ж настільки примітивна схема, що двома болтами скручуються два хомути на корпусі бомби, все, і далі воно все працює. Крила, привід для них, GPS-система і маленький акумулятор. Там немає нічого такого, я би сказав, дуже складного.
Угу.
От. Ну, все буде залежати від виробництва. Щоб потім, знаєте, не було як декілька тижнів тому директор оборонного підприємства каже, у нас із-за коливання курсу євро встали всі платежі міжнародних контрактів то по Укроборонпрому. Ну, от я таких більше несподіванках опасаюсь на сьогоднішній день.
Угу. Хотілося б повернутися до Курської області, а точніше до того, що росіяни там панічно пишуть, що Збройні сили України от-от прорвуться на Курську атомну електростанцію. Ну, не всі, але от є в них таке побоювання, і за останній час цих побоювань стало більше. Знову ж таки, два питання. Чи дійсно це так, чи є потенціал для того прориву? Якщо дивитись на карту, то ми бачимо, що ну, можливо, не все так супергладко і ідеально, якщо ми саме говоримо про якийсь прорив. Стабілізаційні роботи, оборона там ведуться, тобто бачимо, що наші хлопці закріпилися. Але знову ж таки, прорватися до Курської області, наскільки це можливо в даний момент для Збройних сил України. Ну, і я б на місці росіян так би сильно не плакався з цього приводу, якщо подивитися, як ми відносимось до тих людей, які знаходяться в Курській області, то Курську атомну електростанцію ми ще й відремонтувати можемо по такій же логіці.
Ну, ми, до речі, жодного разу не висловлювала наша держава офіційно, не висловлювала прагнення захоплення Курської атомної станції. Ми навіть в її бік не дивимося і не ведемо вогонь. Я не знаю, там, який, до речі, навіть Гроссі побоявся сказати, чий дрон він, залишки чого дрону він бачив на Курській атомній станції, який начебто влучив в саму станцію.
Угу.
Я думаю, що це більше панічні настрої серед російських z-воєнкорів. Тим більше, я навіть зустрічав, вони пишуть, що у них не тільки населення не прагне захищати свої домівки, але і збройні сили, силові структури не прагнуть їх захищати. До речі, от пишуть z-воєнкори, що в нічний час Росгвардія і поліція, яка стоїть на блокпостах Курської області, в нічний час з останнім лучиком сонця вони покидають свої пости і тікають з всіх доріг. Можна їхати вільно, ніхто не зупиняє, ніхто не перевіряє документи. От. Так що, можливо, вони таким чином хочуть пробудити якісь, ну, я не знаю, сознання в голові цих росіян, що треба щось захищати. Бачите, оце наслідки диктатури, коли держава опанує повністю монополію на застосування сили. Держава опанувала, вони кажуть, ну все, де наша армія, нехай йде і воює.
Угу.
А ми тут до чого? Ми політикою не цікавимося. От, то, можливо, тому. А от стосовно того, буде прорив чи не буде, важко сказати, тому що, ну, по-перше, дуже мало інформації, ми не знаємо, скільки сил і засобів і використано вже, і скільки є ще в резерві, це перше. Но для мене основний показник те, що уповільнилися темпи просування вглиб території Курської області. Тому я би зробив висновок, що навряд чи ми очікуємо сьогодні якогось там глибокого прориву вглиб Курської області, щоб дійти там до Львова, до
Рильськ.
Курська, да, і до Курчатова. От. Так що, скоріш за все, ми будемо поступово просуватися, якщо будемо. А так треба обладнувати рубіж оборони для того, щоб утримувати в подальшому ці території.
Угу. Ну і про потужність російську також хотілося б поговорити, бо, можливо, складається враження, що все дуже добре, аж 3000 кабів використовують, хоча паралельно імпортують певні види озброєння, співпрацюють з Іраном, з КНДР. І це теж достатньо серйозний показник. Сьогодні Путін надіслав Кім Чен Ыну телеграму на честь 76-ї річниці утворення КНДР. Ну і от такі у них тісні зв'язки налагоджуються. Знову ж таки, хотілося б поговорити з приводу залежності і рівня цієї залежності Росія-КНДР, Росія-Іран.
Ну, скажу так, що на сьогоднішній день це пряма залежність, і як не дивно нам спостерігати, але залежить Російська Федерація від них. До речі, напередодні Путін подарував Кім Чен Ыну 26 коней і там 470 чим-то коз. Скоріш за все, вирішуючи продовольчу проблему і проблему вгамування особистих амбіцій самого Кім Чен Ына, я маю на увазі коней. Хоча я не здивуюсь, якщо вони їх з'їдять. Там і вкус, смаки там дуже, дуже специфічні в Північній Кореї, і нестача продовольства там вони фактично на грані голоду. От. Тому залежність пряма Російської Федерації, і Росія буде кланятися стільки, скільки буде потрібно для того, щоб... А для свого суспільства це буде видавати як перемогу, що от Путін сказав, і боєприпаси поїхали. А те, що Путін нам повзає на колінках і благає, щоб йому надали ці боєприпаси, і готовий віддати все, що завгодно, все, що має, для того, щоб ці боєприпаси прийшли в Російську Федерацію. От я думаю, що ситуація складається саме таким чином.
Пане Олег, дякую, що долучились в цей час і спасибі, що відповідали на мої запитання.
Будь ласка.
Так, до зустрічі.
До побачення.